В цьому відео ми поговоримо про одного Таргарієна, який загубився в серіалі «Дім дракона». У книзі «Вогонь та кров» Алісента та Візеріс мають не просто трьох дітей, а чотирьох. І наймолодша дитина – це син на ім'я Дейрон. Дейрон є досить важливим персонажем у війні, тож було досить дивно, що в першому сезоні про нього не було і згадки, що він взагалі існує. Люди, які читали книги, повільно піднімали бурю з кожним новим епізодом, який був випущений, тому що у нас не було жодної згадки про те, де Дейрон може бути, і ми починаємо думати, що він, ймовірно, був вирізаний, будучи наймолодшим з синів Алісенти і Візеріса, якого насправді відправили в старе місто, коли йому було близько дванадцяти років, де він виховувався за лордом Ормондом Хайтауером, який є двоюрідним братом Алісенти. Тож давайте трішки поговоримо про цього персонажа, але я не буду забігати вперед та спойлерити. Дейрон насправді найсимпатичніший зі своїх братів. Він також найвічливіший і його описують як найпопулярнішого з поміж інших людей. Він народився дуже скоро після народження сина Рейніри Джейса, і коли вони народилися, Алісента і Рейніра явно вже не були друзями. Тож Візеріс думав, що зможе зв'язати Джейса і Дейрона разом, коли вони були немовлятами, давши їм спільну годувальницю, щоб вони стали молочними братами. Тоді він сподівався, що хлопчики виростуть і не стануть смертельними ворогами, як їхні матері. Але це не спрацювало, а навпаки зробило з них ворогів. Дейрон також відіграє життєво важливу роль у деяких пізніших великих битвах громадянської війни, за що отримує прізвисько Дейрон Сміливий. Він один з членів фракції Зелених, який мені насправді дуже подобається. І, як на мене, він один з найврівноваженіших дітей Алісенти з усіх її дітей. За винятком, можливо, Хелейни до певного моменту, але і вона іноді губиться у своїх снах. Говорячи про Дейрона, важливо також враховувати, що він має в своєму розпорядженні. Він вершник на драконі, з його яйця вилупився дракон, коли він був ще маленьким хлопчиком. Дракон на ім'я Тесаріон. Тесаріон – один з моїх улюблених драконів з книги, через деякі дії, які він робить під час майбутніх подій цього серіалу. На додаток до цього вона має справді унікальне та круте забарвлення. Вона дуже схожа на темно-кобальтовий синій з червоними акцентами, що звучить як справді круте поєднання кольорів. І також це дуже важливо для зелених, оскільки у них не так багато драконів, як у чорних. У Рейніри багато дітей, і всі вони є вершниками на драконах, на додаток до Веларіонів, у яких на даний момент є кілька власних драконів, тоді як зелені мають лише чотирьох драконів. У поєднанні вони є досить значною силою, але насправді Вагар – одна з найважливіших з цих драконів, просто через свій величезний розмір і вік вона досить потужна.
особливо в порівнянні з меншими дракончиками, такими як Тесаріон. Однак, коли у вас є битва, в якій немає інших драконів, навіть наявність такого малого дракона, як Тесаріон, є досить важливо. Тож, якщо все, що я щойно сказала, звучить так, ніби він важливий персонаж, чого його не було в першому сезоні і де він взагалі знаходиться? В недавньому дописі, зробленому Джорджем Мартіном, він підтверджує, що Дейрон насправді є частиною Дому драконячого всесвіту і з'явиться в другому сезоні. Було підтверджено, що під час подій першого сезону Дейрон знаходиться в старому місті, де він виховувався. І також він додав, що у них не було часу займатися Дейроном в першому сезоні. Насправді я можу зрозуміти, чого його вирізали з сезону, тому що є дуже багато пропусків часу, і було б дуже важко відстежувати, скільки взагалі персонажів там. Особливо, як я уявляю, для людей, які взагалі не читали книги. І додавання ще однієї білявої дитини може не допомогти в цьому плані, особливо враховуючи величезний обсяг тих, кого ми маємо навколо в даний час і протягом останніх кількох епізодів. Так що так, я думаю, що відсутність Дейрона в цьому сезоні було, мабуть, на краще. Він також не перебуває в Королівській гавані на даний момент в книгах, він починає історію в старому місті, що має якусь логіку. Всім дуже дякую за перегляд. Якщо ти хочеш більше контенту про світ льоду та полум'я, будь ласка, підписуйся та не забудь поставити вподобайку.